Всіх вітаю із магазину Sinsay. Хочу сьогодні зробити такий шопінг-блог, шопінг-огляд. Тут також це сім'я в Одесі, торгівельний центр. Відкрився такий сток, мегасток мультибрендовий. Ось недавно, мабуть, тиждень тому. І поруч зразу Sinsay. Також відкрився місяць тому. В листопаді цю колекцію різдвяну я вам показувала, дуже багато всього зі знижками. Також п'ятдесят відсотків іде на е, такі піжами, можна сказати, як і різдвяні. От по двісті вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят шість відсотків знижка на таку піжаму. Бачите, штани як зі сніжинками. До речі, симпатична піжама, да? Така кофтинка, якось незвична навіть. В такому кольорі піжама двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось така з шортами. Так вони гарненько зроблені. Гляну, яка тут ціна. Покажу вам, як вона виглядає. Тут без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з шортами піжама. Чомусь навпаки, да? На штани є знижка, а на шорти немає. Далі п'ятдесят відсотків знижка на обрані товари написано. Буду до таких стійчок підходити, а потім, що сподобається, я буду приміряти. Плаття йде зі стразами, прям з такими дуже серйозними стразами. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, а коштувало двадцять, ой, а коштувало шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот, двадцять шість відсотків знижка. Воно таке, як нижче коліна буде. Ну, от такого крою, знаєте, вільного, трішки кльош донизу. Далі такі штани, як класичні, рівненькі, навіть зі стрілками триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка на них іде. І тут кофтина ще висить на цій стійці, мабуть, також ні. Вона без знижки йде, триста тридцять дев'ять гривень. Зі знижками стієчка. Тут у нас така прям зі стразами шістсот п'ятдесят дев'ять, вона йде без знижки. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, як джемпер можна назвати. Ого, прям стільки стразів. Ну, хто хоче сяяти на свята, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, поки без знижки. Отут, де тренди у них написано, ну, що в тренді зараз, то, звичайно ж, вся ця колекція така сяюча, новорічна. А, ще таке ось плаття, в цьому кольорі воно, до речі, якось привабливіше виглядає. Просто якщо, якби воно було відпарене, воно б виглядало і непогано. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Чому я не показую склад? Тому що треба довго, так, знаєте, ритись, дивитись. Те, що візьму, ну, на примірку, я вам склад покажу цієї продукції. Так, виготовлено, бачу, в Китаї, дамська. І тут написано еластан. Еластан, сто, сто відсотків еластан. Та може на оці шкіряні брюки знижка? Так, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Ось такі шкіряні брю-, брюки, як лосіни начебто, хто любить. Да, вони такі, як лосіни, м'якенькі.
Так, це штучна шкіра ж, зрозуміло. Ну, м'якенькі так вони виглядають. Ось зроблена така резинка тут. Начебто непогано виглядають. Їх повісили з цією кофтинкою. Ну, в- як воно буде пасувати разом. І тут дуже багато такого, як різдвяного. Дивимось на манекені. Така блуза коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять. Мені цікаво, скільки ця шуба коштує. Взагалі я люблю ці шуби <laughs> штучні. Так, сумка триста дев'яносто дев'ять. Ось сумка. Чому ж? Ну, я там далі знайду, скажу, скільки. Я, мабуть, візьму її, поміряю. Не знаю, в яких вона ще кольорах є. І дуже мені сподобалась оця кофтина. Хочу взяти, приміряти. сімсот дев'яносто дев'ять. Вона хоч і з зірочками, її можна потім носити. Прямо вона ж не виглядає як новорічна, а кольори гарні і м'яка. Я потім скажу, який в неї склад. На, ну, так вона начебто приємна на дотик. Ось ця спідниця, яка на манекені, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень окремо. А скільки це взуття у них коштує? Взуття на таких резиночках. Угу. Так, воно коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень таке взуття. Як на платформі, ну зручно тут отак зроблено гарненько. Ось воно на ній вдягну, в, в, взуто. А, на ній же ці лосіни, дивіться, як вони виглядають. Ну, вони непогано, ці шкіряні лосіни. На манекені вони виглядають навіть класно, я б сказала, з цим взуттям. Ну, тут поєднують все, ну, так, вдало. Те, що на манекенах. триста дев'яносто дев'ять коштує така яскрава блузка сяюча, вона на таких резиночках збоку. Блузочка під шию, хто любить, триста дев'яносто дев'ять. Мені прям цей светр так сподобався, я таке люблю. Ну, ще залежить від того, як він сяде, від довжини. От буває, щось сідає гарно, а щось і не дуже. Таке плаття триста тридцять дев'ять гривень. Ось таке сяюче плаття в стразах триста тридцять дев'ять. Воно йде двох. Ні, воно не... Ой, воно прям так класно зроблено, така як кружева, тут пере... переливається, таке, ну, гарно. Зроблено дуже гарно, таке тоненьке. Тут підкладка в нього, де груди є, а далі внизу воно більш тоненьке. Класно. Ось оця кофтина, що на манекені, оці мені більше такі вже блискавки. Вони, як мені здається, більш сучасні отакі блискавки на ній. Класна кофтинка, мені подобається. Ну, ціни не там, я не бачу, ну тут треба дотягнутися все-таки. триста тридцять дев'ять гривень коштує. А, ще таке взуття пропонується, може хто буде, ну, на, на якійсь вечорі, вечорі, вечорниці, як сказати правильно українською, шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, піде на вечір святкувати. шістсот дев'яносто дев'ять, ось таке взуття коштує.
На таких підборах височеньких і на застібках, бачите. Ну, таке класичне взуття. Сукня довга, шістсот шістдесят дев'ять, також така переливається. Вона прям до полу, мені здається. Ну, на мене зараз я підійду, вона прям в пол буде. Я метр сімдесят. О, оця шуба тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Два ряди в неї гудзиків іде. Ще такі є брюки також сяючі. Брюки сімсот дев'яносто дев'ять. І такий светр шістсот дев'яносто дев'ять, але той светр мені більше сподобався набагато. Ось оцей светр прям гарний і по відчуттям він більш приємний, ніж той. Із цієї лінійки тут ще плаття ось таке. Тут такий магазинчик, знаєте, тут так все чисто, що одяг оцей з Sinsay набагато краще виглядає, коли він рівненько розвішений, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така сукня. Ну, звичайна, буде нижче коліна, вона як переливається, тут засвічує. Ой, і такі ще штани рівні, вони також зі шкіри п'ятсот дев'яносто дев'ять на резинці. Рівні, вони не заужені, як ті, ну, що я показала минулі. А, о, ще з такими. Я вже собі купляла джинси в минулому році, оці були гудзики, ну мені вони подобаються, як гудзиками так оформлено, триста дев'яносто дев'ять. Золоті гудзики, донизу вони йдуть завужені. А ця сукня ще є в такому золотому кольорі. Та, то в чорному там кольорі, а тут в золотому триста тридцять дев'ять гривень. Також гарно виглядає ця золота сукня. Тут далі йде светр білий. А, така, о, кофтина. Це ж у них з такими бантами, я бачила, в резерві було, я міряла з рожевими начебто. Гарно ці банти виглядають. Класна ідея для свят. шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже класно виглядають. Я також хочу взяти поміряти. Вона приємна. триста дев'яносто дев'ять. Щось мені кофтини подобається. Треба ще ж і вниз взяти, приміряти. Ще брюки є такі з гудзиками в чорному кольорі. Ось вони вдягнуті на манекені, штани двісті вісімдесят дев'ять гривень. І кофтинка оця мені подобається. шістсот дев'яносто дев'ять. Светр написано, не кофтина, а написано светр. Це у них завжди як тренд, те, що зараз от в самому тренді, що купляють, що пропонують на зараз. Ну, до свят, звичайно ж, пропонують такий одяг. Ну, ось така спідниця двісті вісімдесят дев'ять іде зі знижкою в горошок, а коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, так вона, знаєте, виглядає непогано з цієї сіточки. Сукня рожева також така сяюча, шістсот дев'яносто дев'ять. І ось уже зі знижкою йде ця, ні, <laughs> тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ця дублянка поки йде без знижки. Зі знижками тут чудові ціни, п'ятдесят відсотків знижки. Кофтинка сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки. Така ось кофтинка.
Ну так, під щось під, піддіти можна. сто вісімдесят дев'ять. Така мені подобається, як зроблена. Якось чорну таку міряла. Мені дуже подобається цей рукав, як він виглядає там з верхнього одягу. Класно зроблений, <laughs> саме рукав взагалі. сто вісімдесят дев'ять, вона коштувала триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут двісті вісімдесят дев'ять такий укорочений світер, светр. Також, ну, на, як приємний на відчуття. Хло написано двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка. Такий светр. Ну, нічого такий. Це як двойний, да, це е, не сорочка внизу, а просто такий так зроблено. триста, триста сорок дев'ять гривень коштує цей светр, і він п'ятдесят відсотків знижка на нього йде. А, ще є з блакитною такою сорочкою, ну, начебто з блакитною сорочкою. Так, цікаво, да, зроблено. І в сірому такому кольорі, блакитний з сірим, так добре воно виглядає. Ну, такі ще кофтинки, це все зі знижками йде, дуже багато. Такий светр гарний, білий. Він, мабуть, без знижки, шістсот дев'яносто дев'ять в смужку. Такі сукні, мені здається, я показувала колись. З цим так зроблені. Така сукня п'ятсот дев'ятнадцять гривень, довга. І тут іде розріз на одну сторону. Чи я таку десь чорну бачила? Це в сірому кольорі. Ну, в сірому, да, я яку таку міряла, мені подобається вона. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І светрів дуже багато, п'ятсот дев'яносто дев'ять написано, ось ці в смужку светри. Ну, на них поки нема знижки. Я все чекаю на них знижку. Вони мені <laughs> сподобались, але щось немає поки знижок. Далі, о, в такому кольорі у них взуття прийшло. Так, це взуття у них. Черевики такі жіночі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштують на резиночках. І вони як утеплені там всередині. Не знаю, як показати, там видно, як баєчка така всередині на такій підошві. Поки також ідуть без знижок. Тут у нас така ось е, спідниця. Просто чотириста п'ятдесят дев'ять з розрізом іде. Вона, гляньте, як на баєчці внизу утеплена. М, цікаво. Можна зараз носити, щоб не замерзнути. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, дитяче я в цьому не показую випуску. Іду до жіночого. Якось я так вийшла <laughs> на дитячий, не знаю, як так вийшло відділ. Піду до жіночого, мені просто цікаво, що тут іще є на знижках. О, угі хочу ж показати. Угі, угі. Угі є такі низенькі у них, дивіться, кольори сірий, такий, цей рожевий гарненький і такі прям, як, ну, такого рижого чи пісочного кольору. По чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось ці низенькі угі. чотириста п'ятдесят дев'ять, дуже зручні такі низенькі. І он такий ще колір. Три кольори, я так розумію, чорного я не бачу. В трьох кольорах. Ого, які чоботи у них ідуть утеплені. Такі чоботи у них коштують. Так, а скільки ж такі чоботи коштують?
Вийде в мене глянути. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось отакі високі чоботи утеплені, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вони такі м'якенькі тут. Я... А, ось молнія у них збоку така молнія. Що це в них таке цікаве? Це що, халат такий коротенький? Жіночий халат шістсот дев'яносто дев'ять. Він так виглядає класно з цим капюшоном, тільки ж дуже коротенький. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І тут чоловічий вже одяг іде. Покажу, що є з чоловічого також, які ціни. триста вісімдесят дев'ять така пайта коштує. Ну, нормальна ціна, виглядає нічого так. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось також як акційна, чудові ціни триста дев'яносто дев'ять в чорному кольорі з каптуром. Тут п'ятдесят відсотків знижка, двісті тридцять дев'ять, хоч собі бери по дому носити. Я хочу собі взяти зі змійкою по дому носити, зручно, двісті тридцять дев'ять. Така вона буде велика, зручна, коли холодно, іноді можна вдягнути і на вулицю за котом вийти. В такому кольорі. Далі. А це що, чоловіче чи жіноче? триста п'ятдесят дев'ять. Це що, ні, це жіно... це жіно... А, це жіночі светри, я кажу, чоловіче. триста дев'яносто дев'ять. Це жіночий. Так, це жіночий і це жіночий. А ну, светри, да, це все жіночі светри, вибачаюсь. Так, отакий жіночий треба собі купити за двісті тридцять дев'ять гривень. Такий він довгий. Я візьму якийсь поміряти. Може, цей рожевий візьму поміряти, триста п'ятдесят дев'ять. А той двісті тридцять дев'ять, ні, візьму сірий поміряти за двісті тридцять дев'ять. І такий триста п'ятдесят дев'ять коштує. Далі тут ще п'ятдесят відсотків, ось штани такі різні по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, знижки такі нормальні в, в Sinsay. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень такі на резинці. Штани. Ага, дуже зручні, двадцять три відсотки знижки на таких вірьовочках. Може, я їх і поміряю якраз. Хочу ще ті угі поміряти. Гляну, як вони на нозі. Так, і тут іще багато, п'ятдесят відсотків знижки. На цьому я буду закінчувати. Я вам показала жіночий одяг, ну, огляд, а зараз піду ще міряти. Так що ви з-, ви поки залишайтесь на сайті. Ось такий коштує, як прямо Шанель, чот-, сімсот дев'яносто дев'ять. Угу, жакет. І такий жіночий, е, жакет, куртка, жакет жіночий, бачите, двобортний, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і багато тут різного такого домашнього одягу. Це я окремо коли-небудь покажу. О, такі ще зі смужками є штани двісті вісімдесят дев'ять гривень і з розрізами по бокам. двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Можна також взяти, поміряти.
Так, тепер іду примірятися. Не дивуйтесь, що я таку мішкувату кофту на себе вдягла. На неї п'ятдесят відсотків знижки, вона коштує двісті тридцять дев'ять. Я взяла розмір L. Там є менші розміри, є ще в рожевому, але в рожевому коштує на сто гривень дорожче. Так, штани зараз ці також покажу, розмір L. Вона, до речі, шістдесят відсотків котону. Оце виходити мені на вулицю, знаєте, то за котон, то за водою, там, чи за, ну, магазин в Таврію, там за чимось вискочити, то дуже зручна. Мені подобається. І мені подобається, що вона великого розміру, дуже класна. Мені... Я б купила рожеву, тому що сіра в мене є, трішки інша. Але я хочу <laughs> на змійці саме взяти кофту. І класний в неї каптур такий зручний. Ось. Ще знаєте, що хочу відмітити? Дивіться, які в них величезні роздягальні. Це новенький Sinsay, я прям в шоці. Класні такі роздягальні. А, я вдягла ось оці чоботи, вони тридцять дев'ятого розміру. На мене вони малуваті, але зручні. От як, ну так вони по відчуттям зручні. Чорних не було, тому взяла в такому кольорі. Хочу вам сказати, якщо будете на сайті замовляти, то замовляйте на розмір більше. У них завжди так. З взуттям, ну, штани мені зовсім не подобаються, навіть не буду роздягатись. Якось я в них як не знаю що. <laughs> Не дуже. Вони також зі знижкою йдуть. Оці штани мені набагато більше сподобались. Вони, ну, от, е, також зі знижками йдуть, тут на вірьовочці цій. Може, тому що розмір менше, ну вони класні такі. Як більш класична така тканина в них іде. І тут вони зручно на вірьовці зроблені. Ну, просто взуття, може, по кольору якби сюди не дуже підходить. Ну, не було іншого взуття. Хотіла з чорними приміряти. В мене також сіренькі. О, треба було свої сірі до цього сві-, светра вдягти. Светр мені також дуже-дуже подобається. Класний цей светр, але я його куплю, коли будуть знижки. А от штани і оту кофтину, яка на змійці, хочу купити. Ні, класні штани, слухайте, прям вони дійсно гарно сидять. Може, я якось відійду, цей чорний фон? Може, на білому фоні? О, на білому фоні навіть краще. Дивіться, класно вони так сидять. Мені подобаються. І з цим светром навіть мені подобається. <laughs> Все мені подобається в Sinsay сьогодні. Вдягла з сірим взуттям. Подобається мені цей светр і ці штани дуже подобаються. Ну, штани прям класні. Зі знижкою такі м'якенькі і зручні. Ой, ця сукня така гарна, я вам хочу сказати. Дуже гарно вона виглядає, така легенька, внизу так зроблена. Красивий в неї такий рукав прозорий, низ такий прозорий. Мені подобається. Це в мене розмір L. Тут стопроцентний поліестер, але, але вона якась приємна на дотик і така легенька.
Дуже класна сукня. Прям така легка, коли йдеш, прям дуже-дуже-дуже. Мені подобається. В ній навіть можна танцювати танго. Гарна сукня. На мій смак. От мені вона подобається. І довжина подобається, і низ як зроблений. Коштує вона, е, ну, майже тисячу гривень. Ну, хоч і поліестер, але на дотик дуже приємно. Знаєте, хочеться в ній якось швиденько йти так. Швиденько, щоб видно було, яка вона класна. <laughs> Штани оці з розрізами мені також подобаються. Вони тут ідуть на резинці, це розмір L. Такі легкі, і навіть з цими чоботами в цьому кольорі виглядають цікаво, я б сказала. Так, цю кофтину взяла прикритись. У мене така просто маєчка внизу. Класні штани, ви знаєте, такі вони зручні, на резиночці і з такими розрізами. Ця кофточка по дому носити дуже тепла, на флісі і велика така вільного кроя. Мені підходить за таку ціну. Класні штани. Ось так вони виглядають. Ось. <laughs> Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі вони коротенькі. На мені розмір сорок, я ношу тридцять дев'ятий. Колір, ну, начебто зручні. Зручні такі. Да, дуже зручні. Підйом такий зручний у них, тому що мені зазвичай і не спадають. За таку ціну там ще є три кольори в цих угі. Ось такі угі. Можу не пройти мимо такої краси. Гляньте, так класно манекена дівчинку вдягли. Ось така дубляночка, ще вона, бачите, із каптуром іде. Класна яка, ось такої довжини до колін. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, на неї знижка тридцять чотири відсотки. Така м'якенька, дуже класно вони так вдягли цю дитину. Сукня триста дев'яносто дев'ять, а от прям дублянка мені дуже сподобалась. чотириста п'ятдесят дев'ять, дуже багато тут розмірів. Я була в магазині Sinsay. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Бачите, які тут знижки на дитячі речі. Це завжди так. На дитячі речі у них великі знижки, от я помітила. Класний цей Sinsay, дуже такий він прибраний, чистий, зручний. Мені він, ну, дійсно подобається. Багато зараз пропозицій п'ятдесят відсотків на обрані товари.
Цей Sinsay знаходиться в торгівельному центрі «Сім'я» на Семена Палія в Одесі, але знижки діють такі ж по всій Україні. Просто цей Sinsay більш якби такий великий, новенький і гарненький. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Всім бажаю мирного неба і пока!